Всіх вітаю, друзі. Мене звати Денис Галандзовський. Сьогодні ми говоримо про заяву міністра закордонних справ Польщі Радослава Сікорського. Він знову ж таки прорекламував, можна сказати так, український легіон, який створюється в Польщі, який буде фінансуватися, озброюватися і навчатись за рахунок Республіки Польщі. І, як не дивно, він вже сказав, що вже декілька тисяч українців зареєструвалися до участі в цьому новому військовому формуванні. От, і давайте про це зараз поговоримо. Дивіться відео до кінця, ставте лайки, підписуйтесь на канал, ви допомагаєте боротись з російськими та іншими ботами, допомагаєте канал розвивати. Також вдячний за вашу постійну підтримку, це насправді дуже і дуже важливо. Якщо не хочете йти в Легіон і шукаєте роботу в Польщі, посилання в описі, заповнюйте заявку, з вами зв'яжеться менеджер, надасть вам безкоштовну консультацію. Отже, кілька тисяч українців вже зареєструвались до вступу до українського легіону, військового підрозділу, який має підготуватись і оснастити Польщу відповідно до безпекової угоди з Україною. Що стосується цієї безпекової угоди, то вона має дуже багато цікавих пунктів. Найцікавіші пункти – це, звісно, про створення цього українського легіону і про подальше навчання українських військових на території Польщі. І також там є 14-й пункт, в якому говориться про те, що на прохання України Польща буде заохочувати отак от повертатися українських чоловіків назад в Україну для того, щоб взяти участь у війні. І насправді дуже цікаво, знаєте, як Польща може когось там заохочувати, як взагалі можна заохочувати людей кидати своє життя, яке вони там вже 1, 2, 3, 5, 10 років будують в іншій країні, яким чином її можна заохочувати до того, щоб покинути своє життя, свою сім'ю і поїхати в Україну для того, щоб воювати. Ну, дуже це таке питання спірне. В кожного є на це якісь свої відповіді, от, але я не думаю, що добровільно якась велика прямо частина українців поїде і буде воювати, промінюючи своє якесь відносно спокійне життя, яке в них є в Європі. Ну, це моя особиста думка. От, я її отримую, виходячи з тих коментарів, які є, і виходячи з того, як я бачу, як українці, в принципі, живуть, працюють на території Європи. От. І Радослав Сікорський сказав наступне, бо вже почався там саміт НАТО, і він сказав наступне, інформацію, яка ще краща, ніж вчорашні анонімні джерела, скажімо так. Ми починаємо готувати в Польщі першу українську бригаду з добровольців. В Польщі перебувають до 1 мільйона українців обох статей, і кілька тисяч з них вже зареєструвались до участі в цьому проєкті, заявив Сікорський. Він додав, що багато з них прагнуть служити і змінити своїх співвітчизників на фронті, але не хочуть, щоб їх відправили воювати без належної підготовки та спорядження.
Я не знаю, що можна на це сказати. Говорить про те, що типу на території Європи є велика кількість українців, які хочуть, які жаждуть просто, які мріють попасти на фронт. Як казали вже сотні коментаторів під відео на подібну тематику, що ті люди, які справді хотіли поїхати, вони вже поїхали в Україну і вступили в ряди Збройних сил України. Тому те, що вони зараз оце роблять, ну, я не знаю, але в мене все більше і більше складається думка, що якось хочуть оце добровільне перетворити в недобровільне. Як це саме буде відбуватись, ми зможемо побачити тільки в подальшому, але бачимо, що якби міністр закордонних справ Польщі також починає грати в цю гру і також починає заохочувати українців вступати в цей легіон. Хоча, до речі, там відкрита, ну, якби, відкрита можливість і для всіх інших національностей, тобто в цю українську бригаду можуть піти і українці, і поляки, і литовці, і будь-хто з усього світу, хто хоче воювати. Це буде такий собі інтернаціональний легіон, ще один, так, який покликаний зібрати і зрекрутувати, звісно, що українців, які проживають за кордоном, на добровільних засадах, але і також і дає змогу долучатися громадянам інших країн, хто також хоче долучитися до цієї боротьби. От. І я чомусь не сумніваюся, що і перших, і других назбирають. Наскільки швидко це буде, побачимо, але таке може бути. От. Якби кожна європейська країна зробила такий підрозділ, то Україна мала б декілька нових бригад, зауважив Сікорський. От. І також, за його словами, польська сторона підготує і оснастить цей військовий підрозділ, потім добровольці вирушать в Україну з правом повернутися до Польщі після ротації. Як це має відбуватись, законодавчо, незаконодавчо, незрозуміло, бо якщо, наприклад, вже підписується контракт з Збройними силами України, а він підписується, то потім ні про яку ротацію і ні про яке оце повернення з України, ну там з фронту, типу, в Польщу, не може йти мови. Ну, якби, бо це, я не знаю, це тоді виходить, що діючі українські військові якби на постійному місці дислокації знаходяться в Польщі. Я не дуже сильно це вірю. Я вірю в те, що так, польська сторона може підготувати український підрозділ, може його оснастити і відправити його в Україну. Але все, що буде відбуватись далі, Польща за це не може нести жодної відповідальності, бо це не є її підрозділ. Якби Польща може відповідати за навчання, точно так само, як зараз навчаються наші військові по всій Європі. Але якось там гарантувати і розказувати, що потім ці військові спокійно зможуть повернутися назад і жити в Польщі, ну, я в це не дуже сильно вірю. І тут якось дуже все нелогічно, якось дуже нелогічно все вибудовується, вся оця комунікація з приводу цього батальйону. Бо тільки про нього сказали, от. По-перше, на кого розраховано, я так і не зрозумів, хто має в нього вступати. Все це відбулося дуже і дуже стрімко.
Далі розказують про те, що ці військові зможуть нормально ротуватись і повертатись назад в Польщу, на яких правах. Ну, тобто це має бути або якась демобілізація, яка взагалі не передбачена на сьогоднішній день, або ще якось, ну і також незрозуміло в загальному. Ну і тут починають вже говорити про те, що декілька тисяч громадян саме України, не поляків, так, які також мають змогу вступити в цю бригаду нову, в цей легіон, а саме декілька тисяч громадян України вже записалися для участі ну, якби у навчанні і в подальшому переїзді на лінію бойового зіткнення. От, все це якось дуже мутно. От це єдине, як я можу це зараз назвати, це просто якось дуже мутно. І, як на мене, це є перший дзвіночок до того, щоб трошки піднапрягтись тим українцям, які знаходяться в Польщі, бо далі точно такими самими маленькими кроками це все може зводитись від добровільного до примусового, від закінчення паспорта до втрати тимчасового захисту і так далі, і так далі. Як це буде відбуватись насправді, будемо дивитися. От. Але знову ж таки, що хочу сказати, що дуже дивно, коли з дуже коротким проміжком часу спочатку всіх, там, хто знаходиться за кордоном, називають зрадниками, ухилянтами, зйобками і так далі, а буквально там проходить якийсь місяць, півтора місяці, і вже розказують про те, що тисячі українців виявили бажання вступити до лав українського легіону, який створюється і буде навчатись в Польщі. Свою думку пишіть в коментарях, дуже цікаво буде про це почитати. Дякую всім за увагу, до нових зустрічей.